Погана людина, але на бутилці без вазеліна буде дуже складно сідати, так що це вам. Будь ласка. А дякую, да.
Подякую.
Ну, вазелін, сядеш на бутилку з вазеліном, все добре.
Пізніше вам подякую.
Да, давай, подякуй, можеш подякувати.
Ну, зараз, на жаль, не можу.
А, ти не можеш.
Пізніше подякую.
Да, каратіст. Тільки без зброї, добре?
Ну, звичайно.
Ну, звичайно.
В ближайшее время этот человек будет наказан и будет сидеть за решеткой именно там, где ему и место.
Продовжимо розвінчання культу особистості Шавлюка. До речі, щось на суді серед підтримки я не бачив тих, хто кричав би там свободу Шавлюку. Нагадаю, які статті йому інкримінують: порушення рівноправності громадян, шахрайство та перешкоджання законній діяльності Збройним силам України. Так, я погоджуюсь, що стаття сто чотирнадцята Кримінального кодексу стала політичною. І коли мова йде про тотальний безпреділ Т Ц К та мусоров, коли людей бусифікують та ламають серед вулиці, то про це не можна мовчати. Що я і роблю на своїх ресурсах Тік ток, Телеграм та Інстаграм. Але у випадку з Шавлюком це було питання хайпу та переглядів. Він на своїй аудиторії заробляв гроші. Про це не раз сам казав та показував аналітику каналу. Одного разу він зрозумів, що на обсиранні простих людей, сусідів та родичів дружини, яких ніхто не знає, далеко не заїдеш. І той, хто має хоч мінімальне критичне мислення, просто може зайти до нього на канал та подивитись перегляди. Чим гучніше заголовок, тим більше переглядів. А ось як на новину про арешт відреагували вінничани. І це живі люди, не боти. В більшості з них стали героями його відео та були заблоковані в соцмережах у Шавлюка. Нагадаю, що одним з принципів журналістики це надати можливість висловитись двом сторонам в ситуації. Але коли Шавлюк був завжди стороною та причиною в ситуації, то, звичайно, про принципи журналістики можна і забути.
Видимо, человек просто не заканчивал никакого журналистского университета, поэтому и не понимает, что совершает уголовно наказуемые преступления.
Якщо відсіяти все те, що пише мені мама, жінка та сестра Шавлюка, у сухому залишку лишається декілька коментарів, на які я хочу відповісти. Хоть я подробно не знаком с деятельностью Шавлюка, но вы как будто злорадствуете над ним, и выглядит это крайне низко. Відповім уривком з Біблії. И какою мерою мерите, такою и вам будет отмерено. Коли три роки безпідставно, без рішень судів мене обзивали сепаратистом,
Именно из-за этих вот червей умирают наши дети в Мариуполе, в Гостомеле, в Буче и в других городах и селах Украины. И уже тысячи женщин не просто изнасилованы, а были спалены живьем. И у некоторых еще поворачивается язык говорить, что Юрчик Коломийко здесь ни при чем.
колаборантом, писали до С Б У доноси, принижували мене, мою родину, бажали похоронити моїх трьох байстрюків, а на мою дитину з інвалідністю казали Г М О, да Это не выглядит, а це так і є. Напевно, вам невідомий Шавлюк, адвокат,
Я, как генеральный директор адвокатской компании.
який ніколи ним не був, а брав гроші як адвокат, а потім не виконував роботу. Та на жертвах своєї шахрайської діяльності робив контент. Я з цим зіткнувся особисто, тому маю право дати оцінку цій ситуації. Я маю людяність і не бажаю смерті його дітям та рідним, та йому особисто. Кони світобудови працюють так, що він сам собі все зробив, а я тепер просто спостерігаю. Я як чую перешкоджання законній діяльності З С У, значить, ця людина дуже порядна і терпить репресії. Згоден, стаття політична, але може хтось не чув, що він каже на суді стосовно грошей?
Якщо моя помилка, я вже сидів просто думав, якщо це дійсно помилка, скажімо так, я зняв гроші, да? Ну я їх зняв. Можливо, я не ті гроші давав, бо я е, частину коштів я міг давати, в мене є військовий журналіст, який зараз на, він також там знімає відео. Як, ну, я думаю, слідство встановить, яка в мене злочинна група, чи там я не знаю. Він зараз воює, на двічі поранений, і ми навіть публікували У Б Д. Я йому допомагав, часто перекидував йому на карту, часто знімав, закидав через це. Тому, я ще раз говорю, я не відмовляюся від, е, скажімо, позиції прокурора, якщо ці дійсно саме ці суми не десь не заходили, і я їх десь помилково чи не помилково, як там суд встановить, зняв, я навіть, е, скажімо так, я готовий вдвічі віддати за ту арештовану суму, і я це суд клопочу. Якщо це моя помилка, чи хтось вважає, що це злочинний умисел, це вже буде вирішувати суд. Але в будь-якому разі хай вдвічі заберуть потерпілі, якщо вони хочуть моральну шкоду, я це офіційно заявляю, я їм відплачу моральну шкоду. Е, чому не звітував? Тому що, е, по-перше, е, я не знаю, от, ну відверто, я не звітував.
Агов, незрозуміло? Він визнає, що він собі привласнив гроші, які ви донатили на З С У, і готовий компенсувати. Дійшло? Ось тут він відверто бреше, як не брав від мене гроші.
Якобы, непонятно за что, кстати, он этого почему-то не указывает. Не указывает также, когда я якобы получил от него эти деньги.
Автора фантазія не знає меж, за яку суму можна було таке придумати. Скільки заплатили, щоб зліпив цей відосик? Відповідь дуже проста. За найпотужнішу Вовину. Тисячу. Шавлюк сам по собі особа доволі неприємна, але за те, що здобув нужний документ про Т Ц К, респект. Потрібний документ – це зробив запит? На моєму телеграмі це робить будь-який підписник, бо я про це розповідаю, як користуватися законом про звернення громадян, та не за гроші, як Шавлюк. І на кінець хочу сказати, що Шавлюка завжди хотять вбити.
Поскольку моей семье, моей жене и моему ребенку угрожает.
Але це і не дивно. Те, що він робив у Вінниці і рідному Козятині, стерпіти ой як важко. І припиніть собі створювати авторитетів. Будьте ним самі.
Молись, щоб тебе посадили в СИЗО, паскуда, бо якщо ти, сука, вийдеш, ти на двох ногах звідси не вийдеш, поняв?
Що, Вікторович, кого до нитки обдерли?
Ви чули, да?
Вікторович, то кого ти до нитки обдер? Чи може тебе?
Ну, життя покаже.
Чи хто кончинізм, я не можу поняти.
Життя покаже.
Ну,